Сьогодні ви у Вінниці, ваш піший похід добра, як ви його називаєте, розпочався п'ятого січня.
Щоб купити автівку, яка не підведе хлопців в бою, і купити той же самий навантажувач, треба один мільйон двісті п'ятдесят тисяч.
Не дивлячись на те, що у вас така специфічна недуга, вам вдалося повоювати.
Тільки на папері е, вважаєшся, що ти тиловий.
Під Бахмутом були страшні бої. Як ви, маючи розсіяний склероз і постійно перебуваючи в стресі, впоралися зі своїм станом?
Лікарі не дали мені дозволу повернутися.
Для того, щоб люди донейтили, доводиться вигадувати такі складні челенджі.
Я звертався до блогерів, зразу виставлялася такса, тому більше до людей таких звертатись не буду.
Він пройшов пішки майже дві тисячі кілометрів з Києва до Нюрнберга, зібрав мільйони гривень для ветеранів та військових. А нині іде в новому пішому поході від столиці до Івано-Франківська. Сьогодні має невелику зупинку у Вінниці, тому ми не можемо пропустити його. І сьогодні в гості запросили Петра Скрипку, волонтера та колишнього військовослужбовця.
Вітаю.
Ви своїм челенджем буквально відповідаєте назві нашої програми. Ви крокуєте до перемоги. Наша програма називається «Наші. Крок до перемоги». Як такі навантаження позначаються на вашому організмі, коли доводиться долати тисячі кілометрів, адже ви маєте недугу, розсіяний склероз?
Головне себе не пере... ну, не давати собі велике навантаження, тоді все буде гаразд. Коли йдеш, тим більше, що я вже пройшов таку відстань, мій організм звик до такої певної нагрузки, тому, виходячи вже в другий свій марафон, я віднісся більш серйозно і не брав нічого зайвого. Лише саме необхідне, щоб мій рюкзак за плечами був максимально легенький.
А що з собою прихопили? Що, чи є у вас аптечка? Тому що сьогодні мінлива погода така змінюється, мокрий сніг може бути, вітер. Чи є якісь засоби захисту у вас?
Так, я взяв з собою знеболюючі, жаропонижаючі ліки і противовірусні чаї. О, і більш нічого.
Сьогодні ви у Вінниці, ваш піший похід добра, як ви його називаєте, розпочався п'ятого січня. Вже одинадцять днів крокуєте. Як себе почуваєте? Чи все з вами нормально? Чи добре вас зустрічають? Як шанувальники в містах вас перехоплюють? Розкажіть.
Почуваю себе чудово, зустрічають мене теж дуже чудово, зустрічаються чудові люди, діти, школярі зустрічали по дорозі постійно. Ось цей шлях, який я йшов, мене зустрічали просто біля дороги, <clears throat> виходили там З ліцеїв, зі школ приїздили, навіть якщо села знаходилися десь на узбіччі, від дороги все одно діти приїздили на автобусами разом з викладачами, щоб мене підтримати і сфотографуватися зі мною. То і Вінниця також зустріла дуже чудово, вийшли люди прям майже до околиці Вінниці і проходили зі мною до центру Вінниці, до башні.
Я дивилася ваш стрім, як ви прибули до міста, дивилася, як зустрічають вас люди, дехто плаче, насправді передають вам кошти. Всі ось такі стріми ви ведете в прямому включенні, щоб можна було поспілкуватись, буквально слідкувати за вашим переміщенням, перестріти і е, той донат якраз вам передати. Яку суму сьогодні вже зібрали?
сто вісімдесят дев'ять тисяч вже зібрали.
Доволі гарна сума.
Так, да, гарний старт.
Гарний старт.
Потрібно, на жаль, набагато більше, але старт уже досить гарний, і я сподіваюся, що ми досягнемо своєї мети.
Ви збираєте на автівку,
На автівку і на кару, це погрузчик. Для третьої штурмової бригади, для одного з підрозділів, в якому я мав за честь служити.
але ви долучилися, бачите, також не до якогось тилового підрозділу. Ви пішли буквально займати позиції оборонні.
Ну, у мене насправді посада була тилова по документах, але ми, наш підрозділ бував кругом. Тобто це тільки на папері е, вважаєшся, що ти тиловий, а доводиться бувати в різних ситуаціях і під, під, різними, під різним небом.
От не дивлячись на те, що у вас така специфічна недуга, вам вдалося повоювати. Де ви були, що пройшли, розкажіть нам.
Я, звісно, в окопах не сидів, як сидять наші піхотинці, але побували багато. Ми спочатку почав з тероборони в Києві, потім приєднався ж до ТРО, ТРО «Азов», потім відправили в Запоріжжя, потім в бік Гуляйполя. Довгий час хлопці там були. Я з ними потім в, в Рівному на навчанні і потім відправили в бік Бахмута. Дружковка, Константинівка, Краматорськ і туди далі.
Під Бахмутом були страшні бої. Як ви, маючи розсіяний склероз і постійно перебуваючи в стресі, впоралися зі своїм станом?
В мене завжди було таке направлення «треба».
Ви себе запрограмували.
Да, я себе запрограмував, треба. На жаль, не Не вдалося до кінця себе так запрограмувати, хвороба просто дала про себе знати і, на жаль, лікарі не дали мені дозволу повернутися, хоча й хотів. Я був засмучений, що я не маю можливості повернутися туди до своїх побратимів, до свого підрозділу, до всіх військових, з якими я там знаходився, які знають мене, яких знаю я. І тоді вже я й вирішив допомагати іншим чином.
Часто уявлення про цю хворобу в людей розмиті. Розкажіть, які прояви у вас виникають і в яких ситуаціях?
Розсіяний склероз – це захворювання центральної нервової системи. Це нападів там психічних у мене немає. Це зв'язано більше з фізіологією, да, там, з рухами, з тремором в руках, запаморочення, з різким таким головним болем. Ну, я вже навчився контролювати свою хворобу. Я вже знаю, як почувається мій організм, і знаю, що там, наприклад, да, що незабаром, наприклад, буде погіршення мого стану, то я вже до цього готуюся.
Чи незабаром буде?
Тому розсіяний склероз – це хвороба індивідуальна. У кожного хворого вона проявляється по-своєму. І зробити якісь прогнози е, неможливо. Тобто ти не знаєш, як поведе себе хвороба. Ой, що, як вона себе поведе і що в результаті цього вийде. Тобто можна бути паралізованим частково, повністю, можна осліпнути, і там багато таких результатів прориву цієї хвороби.
Ну, це доволі небезпечно, знаходячись на війні, мати такий різкий стан. Як ви з цим впоралися? Яким чином вам можна було десь відійти чи поспати, відпочити? Як ви з цим впоралися?
Як впорався, я не можу навіть відповісти на це питання. Просто треба було виконувати свої зобов'язання і все. Там не було думати, коли йти, піти поспати, такої можливості не було. Ти виконуєш від ранку і до ночі свої зобов'язання, тому що ти знаєш, що на тебе розраховують інші хлопці. І це така, знаєте, цепочка з різних, з різних моментів. Тобто ти виконуєш свою, інші виконують свою. Якщо ти не виконав свою, то вся ця цепочка, да, як доміно впаде.
Головне не підвести інших було.
Тому так як на тебе розраховують, і ти розумієш, що треба, Ти не можеш підвести хлопців, ти береш і робиш.
Сьогодні ви вчергове доводите, що ви продовжуєте підтримку своїх побратимів, адже збираєте кошти на автівку та на навантажувач для них. Яка сума потрібна сьогодні?
Щоб купити автівку, яка не підведе хлопців в бою, і купити той же самий навантажувач, за яким не доведеться постійно дивитися, що він там десь ламається, треба один мільйон двісті п'ятдесят тисяч, щоб це було прямо так безвідмовно.
Ну, це чимала сума. Востаннє, коли ви були в пішому поході і дійшли до Нюрнберга, ви зібрали мільйон шістсот. Це трошки менше, але потрібна чимала дистанція, напевно, і, можливо, залучення інших країн. Чи не плануєте ви після Івано-Франківська, якщо не буде доповнений цей збір, вийти за кордон?
Ну, за кордон поки не планую, так як перебуваючи за кордоном, я прострочив термін перебування, тому поки що не можу за кордон поїхати. Тому навіть якщо я дійду до Івано-Франківська і не зберу необхідну суму, я думаю, що я спланую і піду ще десь по іншим містам пройдуся. Дуже багато в які міста запрошують, що от завітай до нас, або там, наприклад, пишуть, а коли будеш там в тому місці, а коли будеш в тому місці, то думаю, що якщо ми не зберемо всієї суми до Івано-Франківська, я думаю, що вирушимо далі. Це буде ще одна нова історія, нова пригода.
Чи насправді сьогодні для того, щоб люди донейтили, доводиться вигадувати такі складні челенджі, щоб колишній військовослужбовець, ветеран випробовував себе, свої сили і ресурси задля того, щоб залучити донати?
На жаль, доводиться показувати людям, як я ось, наприклад, коли йду, сніг, вітер, і я постійно людям говорю, що ви маєте розуміти, що це всього лише один відсоток, що ви можете побачити і, можливо, зрозуміти, як хлопцям там в окопах. Що я йду собі по дорозі, захотів, встав, дістав термос, попив чаю, покурив там, пішов собі далі, чи зайшов на заправку, попив кави.
У наших хлопців такої можливості немає.
У них такої можливості немає. Зігрітися немає можливості. Все, що рятує, окопні свічки, хімічні грілки, тому що коли ти знаходишся на передовій, буржуйку розтопити вони не можуть, щоб там ворог не побачив.
Щоб ворог не помітив вогник.
Так, щоб не було видно диму, щоб не, не видавати позиції. Окопні свічки, хімічні грілки. Все. О, а людина все-таки, коли на вулиці холодно, людина дуже швидко втрачає свій енергетичний ресурс. І люди мають розуміти це, що там в такий вітер, в такий мороз, це я йду по дорозі, мені тепло. Військові не йдуть, вони стоять на своїх позиціях. Холодний автомат, руки швидко замерзають, ноги також, якщо ти не рухаєшся. Ти ж по окопу теж не будеш бігати.
о, щоб зігрітися. І я хочу, щоб люди бачили хоча б, як це виглядає, хоча б здалеку, там, хоча б один відсоточок.
Але тут чатує ще одна небезпека. Окрім природних чи там погодних умов, може знову проявитися хвороба. Якщо раптом, чи є у вас список можливих там людей, чи де ви можете зупинитися, чи ви звертаєтеся в першу лікарню, чи найближчу, чи це просто ви самі собі надаєте допомогу і нікого не залучаєте?
Ну, я стараюся нікого не залучати до цього. Я стараюся просто самостійно на першому етапі впоратися, але вже так як трішки про мене люди знають, то є куди звертатися.
Чи була у вас взагалі така ситуація непередбачувана? І зараз холод, мороз, щоб не трапилося чого-небудь поганого.
Ну, таких екстремальних ситуацій в мене не було зі здоров'ям на, по дорозі. Тобто, коли я перший йшов, воно поетапно, поетапно я вже розумів, що потрібно зупинитися. А різких приступів, проявів хвороби не було. О, зараз, ну, холод, він не впливає так там на мою хворобу. Ну, я постійно себе одягаюся тепло, захищаюся. Якщо вітер там і сніг в обличчя, одягаю тактичні окуляри, баф, шапку, капюшон і йду. Ну, тобто навіть це мене не зупиняє.
Чи помічають вас люди, чи якось реагують на те, що ви пішки йдете часто дорогою, трасою?
Водії дуже часто зупиняються, пропонують підвезти, які не знають. Які мене, наприклад, знають уже водії, бачили мої трансляції в Тіктоці, вони зупиняються, підтримують, донатять. Деякі водії, які їдуть і бачать, що я в них буду попереду там по маршруту, вони, наприклад, дуже часто заїжджають на заправку, беруть каву, підвозять мені по дорозі. Тобто водії підтримують дуже часто.
І, і донатять заодно ще, так?
І донатять так. Так.
Дуже важливо сьогодні дійсно, щоб ваша хода, ваш демонстративний такий потужний клич мав медійну підтримку. Чи ви якось оголошуєте про те, що ви починаєте свій хід, і чи є можливості якимось чином додатково вам в соцмережах залучати інших, можливо, блогерів для того, щоб публічно дати розголос цьому?
Я звертався до блогерів, зразу виставлялася такса, тому більше до людей таких звертатись не буду. О, от деякі, наприклад, йшли там на зустріч, робили хоча б репост, здебільшого питали, а скільки. Тому звертатися до блогерів за допомогою навіть немає бажання. Викладаю в себе у Фейсбуці на сторінку, викладаю в Тіктоці, в Інстаграмі.
В телеграм-каналі своєму. Все.
Вони, напевно, що беруть собі відсоток, коли відкривають збори від таких благодійних донейтів.
Ну, я не знаю, що беруть вони, що беруть вони, який беруть вони відсоток.
Якщо вам так запропонували.
І просто я вважаю, що або в Зе Се У, або для Зе Се У. Це вираз мого знайомого, і я його повністю в цьому підтримую.
За що ви живете? Адже такий марафон важкий, складний, потрібно підтримувати хоча б фізичний стан свій організм, хоча б мінімально харчуватися, можливість залишитися на ночівлю десь оплатити.
Коли я йшов перший марафон, на перший старт мені виділили кошти побратими. Далі вже допомагали люди. Зараз також, як я йду, то де я зупиняюся, волонтери допомагають із житлом, і з їжею, і навіть якщо я пропоную там щось купити з продуктів, вони не погоджуються. Виходячи з Києва, ну я ж все-таки вже маю трішки опиту, я зняв свій один з останніх депозитів, який в мене ще був, бо коли я служив, отримуючи зарплатню, я всі свої кошти здебільшого або витрачав на благодійність, або частково клав на депозити. Вони були, всі депозити, вони були на різний термін. О, я розумів, що може трапитись таке, що коштів не буде, або захворію, різна може бути ситуація, роботи не буде. І ці кошти мене досить непогано виручали. Да. двадцять дев'ятого грудня минулого року у мене саме закінчився депозит. О, я знав, що він в мене закінчується, тому я й об'явив про новий марафон. Я знав, що старт там у мене буде. О, що я можу не боятися, що там не, не буде підтримки на першому етапі, не буде допомоги. Я знав, що в мене є кошти, за які я зможу собі купити поїсти, оплатити житло чи десь зупинитися.
Яку сьогодні аудиторію маєте в Тіктоку? Чи є у вас однодумці, чи не бажає сьогодні хтось пройтися разом з вами, щоб підсилити ваш такий піший прохід?
На даний момент сто двадцять тисяч плюс підписників уже в Тіктоці. Коли тільки вийшов з Києва, перед Гребінкою до мене приїхав підписник, який дійшов зі мною до Гребінок. Він саме там знаходився у, в гостях у родичів і з Гребінок разом зі мною виходив до Білої Церкви. Також перед Вінницею один з глядачів моїх, Денис, йому чотирнадцять років, він вчора доходив зі мною до Вінниці, сімнадцять кілометрів. Тобто він вирішив, да, вирішив провірити свої такі фізичні можливості, щоб пройти зі мною певний відрізок.
Тобто можна долучатись, скласти вам компанію.
Ну, багато хоче хтось зі мною там пройтися. Я не з усіма можу погодитись пройтися, тому що, по-перше, ну, я маю побачити хоча б людину, що це за людина.
О, я маю розуміти, навіщо вона хоче це зробити. Я маю розуміти, які в неї фізичні можливості. Бажання пройтися і пройтися, мати таку фізичну можливість – це різні речі. Це не так легко, як багато хто думає. Деякі глядачі знають, як це насправді. Ось коли я був в Чехії, мене підтримували, проходили зі мною люди з Вроцлава, з Foreign Front. Стас перший започаткував таку ідею, щоб пройтися хоча б зі мною там один день чи декілька кілометрів. І потім вже люди підхоплювали, то декілька разів зі мною йшли люди там по один день, деякі два дні йшли зі мною, несли мій рюкзак. За кордоном, звісно, рюкзак був поважчий. О.
Ви і палатку переносили з собою.
На початковому етапі так. Потім уже в Польщі я один раз ночував в палаці, потім мені сказали, краще цього не роби, бо ти ведеш трансляцію, можуть побачити тут це все, ну, можуть оштрафувати.
Можуть ще арештувати за це.
Можуть оштрафувати, а в Німеччині то взагалі з цим дуже строго. Там палатку ти не поставиш, там кожен клаптик землі – це чийсь клаптик, і просто поставити палатку, то це потрібно там чуть ли не за неділю домовлятися. Тому з, тоді я вже перестав з собою нести палатку. І сьогодні теж я палатку не несу, бо взимку ж ну, ти палатку не поставиш. Е, хотілося б, звісно, десь так поставити палатку, да, там, провести трансляцію, показати людям, але я розумію, що це, по-перше, треба підготуватися до цього, спеціальна палатка, спеціальний спальник зимовий, там каремат.
Під зорями.
А по-друге, це, ну, це все треба з собою нести.
Ми сподіваємося на підтримку сьогодні українців, які допоможуть вам і нададуть можливість переночувати в теплі, в затишку, і погодують, якщо є така змога, і обов'язково задонатять, тому що все це не просто для мандрів, а для великої цілі важливої. Сьогодні ми на вас бачимо прапор. Чи розписуєте ви його, чи є можливість долучитися до того, щоб залишити якийсь символ на ньому?
Саме ці прапори, які я несу на собою, ми на них не розписуємося під час походу, тому що вони постійно знаходяться на мені. І дощ, сніг, вітер, всі підписи можуть просто попливти від вологи. І, ну, по-перше,
Тому всі залишайте в коментарях, якщо захочете.
да, коментарі, тому люди всі коментують, фотографуються, залишають собі згадку на пам'ять фото. Фотографій вже просто дуже багато, і люди тепер всі ці фото скидають в телеграм-канал, і там вже дуже багато фотографій людей, які скинули зі мною.
Минулого разу ви планували дійти до Лісабону.
Чотири тисячі кілометрів – дуже велика відстань. Часто звичайні просто громадяни, які мають фізичну загартованість, вони не наважуються на такі великі такі дистанції проходити. Що вас, що вас керувало, що вас мотивує?
Мотивує це те, що я можу щось зробити. Я можу зробити більше, чим люди думають. Люди дуже часто знаходять собі виправдання, чому б не зробити. Я ж знаходжу в себе сили, щоб навпаки зробити, навіть якщо багато хто думає, що це неможливо. Хлопці там на передовій, повірте, вони роблять неможливе для нас. І той, хто там не був, хто не має там рідних чи близьких, які служать, вони, ну, на жаль, не зовсім зрозуміють. Ми можемо поспівчувати, ми можемо говорити, що ми розуміємо, але насправді ми не побачимо тієї ситуації, як воно насправді там виглядає, яка це фізична втома, моральна втома, яке це бажання просто відпочити, просто поспати, лишній час поспати. Це мрія багатьох військових, просто лишній час поспати. Або хоча б елементарно там вмитися. Це такі прості речі, але їх немає там.
Так, насправді прості речі дуже цінуються на війні, там, де є біле і чорне, життя і смерть, добро і зло. Тому е, будемо підтримувати наші Збройні сили, зокрема, такими креативними методами доводиться сьогодні нашим волонтерам виборювати донати. Тому долучайтесь, друзі, сьогодні підтримка потрібна нашим військовослужбовцям, в першу чергу, як і нам, віра в завтрашній день. Дякуємо вам, Петре, за те, що такими важкими, але доволі стрімкими зусиллями долучаєтеся до нашої перемоги. І бажаємо вам дійти, щоб всі цілі були доведені до кінця і всі збори зібрані.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Тож, друзі, підтримаємо Петра Скрипку в його благородних зусиллях. Зробимо кожен свій крок на шляху до нашої спільної перемоги. Це була програма «Наші». Зустрінемось.